Добрий день, мої милі, мої хороші підписники. Бачите, стала на фоні акції, щоб ви її дійсно побачили. Там е- з листопада по грудень у нас буде акція. Як там воно написано? З двадцятого листопада по двадцять п'яте грудня. Дивіться, ви можете там пепсі, чіпси купити, чудо, агуша. Ну, на ті продукти, які йдуть.
Фотографироваться и так красиво.
Е, так мені подобається е, сам фон.
А я понял, хорошее настроение.
Дякую. Дивіться, ви скуповуєтесь на триста гривень, потратили гроші, да, від трьохсот гривень, реєструєте це і потім е, можете виграти. Можете виграти сто тисяч гривень, це десять людей може виграти, п'ятсот п'ятдесят штук, це п'ятсот п'ятдесят п'ять людей може виграти павербанк і двадцять п'ять людей може виграти оту зарядну станцію. От дивіться, АТБ ви оце рекламу даєте, у вас один мінус, рекламу дали. А чого ви тоді не показуєте тих людей, які це все виграли? От мені цікаво там Іванов, Петров, Васічкін, Печечкін, ну я так образно кажу. От, наприклад, людина із народу зайшла, купилась там на триста п'ятдесят гривень, ладно, більше, потратила гроші і виграла там якийсь подарунок. Я десь ні разу не бачила. От як реклама, так дзвенить везде. А як про виграш, так він якось так починається, так ярко, чудово, красочно, а закінчився і раз, і тишина. Це що у вас рекламний ход такий? Ну покажіть, покажіть людей, ті, які виграли дійсно ці подарунки. Там проведіть прямий ефір, або в магазині там поставте той барабан, чи як там зареєструвались на сайті.
Это мне надо сразу фотографироваться или что?
Да. Та як хочете, ви в акції участвуєте?
<laughs> Да я шучу, я шучу. Я только, ну, я ж с юмором.
Да. А ви, а ви в акції участвуєте?
Хорошее. А что это за...
Ну дивіться, ви потратили триста гривень. Зареєструйтеся і виграйте, дивіться, скільки подарунків. сто тисяч гривень можете виграти, павербанк або зарядну станцію.
Это на удачу, а, а можно и все потерять. Можно?
Ні, ну ви ж все одно купляєте там от, садочок, напіток, наприклад, йогурт, чіпси, пепсі.
Ну-ну-ну. Ну, и с них, и с них брать вот это бонусы, чи что?
Ні, це безплатно, це потім реєструйтеся. Ви не розумієте, як це воно працює, ні?
Я даже...
Оце вони так об'ясняють людям, що ніхто не розуміє, як це робить. Тепер я поняла, що в них ніхто не виігрує, да?
Ну, то есть, потому что мало кто понимает. Все, хороше настроение, бо я бачу, що, ну, ви ж спілкуєтесь, не буду мешать.
Погано? Добре. Да. Добре, добре.
Хороше настроение.
Дякую вам.
Так що це так, я подумала, подумала, а тебе. Давайте там в вашому залі, у вас же здорові такі проходи, або тут на вході, де я заходжу кожен день, скуповуюся. Проведіть у кожному магазині акції. Я знаю, що там мене атебісти дивляться, і, і завідуючі, і всі підряд. Я буду вас чекати. Е, може, не треба обов'язково реєструватися. Давайте там этот барабан поставити для простих людей. Є такі пенсіонери, які тратять не триста гривень, а там п'ятсот гривень. А вони там, наприклад, на чеку написали номер телефона, фамілію. Зробіть трошки простіше для простого народу. Бо не в кожної людини на даний час зараз є смартфон, я вам точно говорю. Ну що, полетіли дивитися огляд товару, грошей не знаю, буду тратити чи не буду, я ще не вирішила, ну проблемка у вас все-таки є. От, бачите, хтось оставив пакет А Т Б, полетіли. От, бачите, я знайшла її акцію. Оця, оця пепсі-кола участвує в акції. Можете взяти десять банок пепсі-коли. Якраз йдуть новогодні, ну, бутилок свята. І якраз потратити чотириста гривень і ви вложитесь у ту акцію акційну, суперову. Угу. Звертайте увагу, так дивіться акуратно. Дивіться, садочок п'ятдесят п'ять сімдесят, теж бере, кстати, в акції. А он є зі святом тебе твій, тебе тридцять дві гривні тридцять копійок. О, ще один остався, так що налітайте. Я оставляю комусь ще там. Вон яблучно ще й виноградний, і яблучно-вишневий також халява йде. Так що беріть соки, ну ту пепсі-колу. Вон, дивіться, ще Сандора є. Ну то по шістдесят сім гривень дев'яносто копійок. То дорого. Вони там накрутили, щоб тут нам скинуть. Отак виходить. Так, буфет номер сім. Оце ж обов'язково, ви знаєте, воно як похмільний синдром, робота на праздники. Чого ви тут акції не зробили? Дорого, двадцять одна гривня. М. Так, що я ще хочу сказати? У нас хліб теж, кстати, дорожає. Чого на хліб немає акції? От на пепсі-колу, яка вредна для організму, акція є. А от на корисну їжу, яку ми щодня, в принципі, вживаємо, акцій немає. Ну, зробіть нам хліб там, як раніше було, по п'ять гривень, по шість, я така буду довольна оце. Ну, люди ж хліб їдять, а особливо пенсіонери. Для них це дорого. От, наприклад, купити тостовий хліб за тридцять гривень сімдесят копійок. Да, Чорна п'ятниця прийшла, все подорожало. Як, як там, я пішла, да? Так, люди там яблучка набирають, ну, щоб я за вас заважати, я тут по цибульки пройдусь. Цибулька чотирнадцять сімдесят дев'ять, морковка, перший гатунок, ого, двадцять шість гривень сімдесят дев'ять копійок. Дорого, бурячок. М? Картопельку нам підвезли.
Ну, дивіться, ось яблука Голден. Ну це, кстати, непогані. тридцять чотири гривні дев'яносто п'ять копійок. Хороші. Огірочки, огірки. Огірки. Не огірки, а огірки. дев'яносто дев'ять гривень вісімдесят дев'ять копійок. Да. А чому такі дорогі? Оце? Я, звісно, все розумію. Банани дешевше, огірки дорогі, а банани привозні. Так, томати дев'яносто дев'ять гривень вісімдесят дев'ять копійок. На томати щось немає чорної п'ятниці. Всі так бігли сюди, спішили, летіли. А оце взагалі ось якийсь дорогий, рожевий. Щось він не зовсім рожевий. одинадцять гривень п'ятдесят копійок за сто грамів. Там говорять, он реклама, команда А Т Б контролює якість. Де тут якість? М, Що там з контролем? Де там контрольор дівся? Так, ціна на часничок дванадцять гривень п'ятдесят копійок. Він уже тут, там, бачите, ось трошки почав проростати. Контрольори, де ви є? Так, перейдемо до яблучок. Ох, які яблука, суперові, ідеальні. Ну, це друга категорія, слава Богу, хоч вони написали друга, не перша, по чотирнадцять дев'яносто дев'ять за кілограм. Ось, бачите, друга. Ну, воно таке, підгулявше, правда, ну нічого. Можна купити. Так, грейпфрут. Акція п'ятдесят дев'ять дев'яносто п'ять. Що це, от, бачите? Недорого. Ківі в кошику вісімдесят чотири дев'яносто. Гранати по дев'яносто сім гривень дев'яносто п'ять копійок. М-м, хурма перший гатунок вісімдесят дев'ять дев'яносто п'ять. Ідіть в этот, в маркетоп. Там суперово, там по шістдесят з чим-то я вчора брала. Так, лимон перший гатунок шістдесят вісім гривень дев'яносто п'ять копійок. Що там по лимону? Да, лимон, конечно, там вообще ужасний просто якийсь. Ананас. Дивіться, ананас вісімдесят дев'ять дев'яносто п'ять за кілограм. А що за кілограм, а не поштучно? Ви ж це не їсте, кожуру не їсте. Поштучно продавайте його. Давайте я його вам обчищу і оставлю те, що я їм. І за те я заплачу. Кукурузу беріть, вона участвує в тій акції, що можна виграти. Подарунки від ком-, від компанії, хотіла сказати, від торгової мережі. Своя лінія сорок дві гривні. А розумний вибір, дивіться, тридцять сім дев'яносто. Хм. <laughs> І хто це його візьме, якщо там тридцять сім дев'яносто, а там сорок два дев'яносто. Розумний вибір і своя лінія. Вони оце конкурують між собою. Ой, господі.
Без лоха і жизнь плоха. Горошок така ж сама ситуація. Бачите, вам там вернуться ще десять відсотків кешбека. А тут зато, якщо ви потратите трошки <laughs> дороже, ви участвуєте в акції. Ну, це я так вам очі відкриваю. Може, не всі щось розуміють. Труба рулю, он, дивіться, Чорна п'ятниця. Делюкс тридцять шість дев'яносто. Так лучше взяти делюкса. Ще дешевше. Це ж Чорна п'ятниця. Щось такі акції попридумували, що люди не хочуть. А чого вони не поставлять цю ету кукурузу, теж, наприклад, тридцять п'ять дев'яносто, саму дешеву зробіть. І люди возьмуть і будуть участвувати. Так, цукор двадцять дев'ять дев'яносто, акція страшна. І ще вам кешбека воз- вернеться десять відсотків. Спочатку підняли, тому опустили. О, давайте провіримо вагу цього цукру, хочете? Ось вам кілограм цукру від А Т Б. дев'ятсот дев'яносто чотири грама. Де ви діли мої шість грамів? Верніть мені їх обратно. Я хочу отримати ровно кілограм. Ну що це таке? Так, то, що я і говорила, бачите, гречка подорожала. Була двадцять сім двадцять дев'ять, зараз її ціна тридцять одна гривня дев'яносто копійок. А, кешбек вернеться. Угу. Це отак. І на рис. О, рис, кстати, беріть, делюкс сімдесят дев'ять дев'яносто. А є камоліно п'ятдесят дев'ять дев'яносто. Цей делюкс, кстати, непоганий рис. Я вам точно можу сказати. А це просто жах. Що тут ще є? Цей, той работник, який ящики тут кидає. Труба. Так, Чорна п'ятниця на Міленіум сорок три гривні сімдесят копійок. І от шоколад Мілка. Акція двісті гривень вісімдесят копійок. А стоїло двісті двадцять. дев'ять відсотків. Є у них, блін, знижки оці, чесно вам сказати, вони, вони є, але вони якось е, дорожчі. Ну от, стоїло, наприклад, двісті двадцять. Так зробіть її сто гривень, п'ятдесят відсотків, щоб знижку ощутимо було побачити. То вона якась неощутима, ця знижка на шоколадочки. Не робота ця система акцій і пропозицій. Дорого і все дуже дорого. Мілка з молочною начинкою. Супер акція. Так, от цукерки можете взяти від Deluxe. М? сто п'ятдесят дев'ять гривень дев'яносто копійок і сто дев'ятнадцять гривень. Да.
Труба рулю. Акція. Так, ось знайшла поличку, яка доступна точно кожному покупцю. Усім, усім, усім. Мівіна йде по акції, доволі непогана. Вермішель, я вам чесно кажу, просто її треба правильно вміти приготувати. По десять дев'яносто, це йде локшина вісімнадцять дев'яносто, це вже дорого. Так, далі, он, пюрешечка. Дивіться, одинадцять сорок гривень і двадцять шість. Ну, вона смачна, я вам чесно скажу, по цій пюрешечці це смак неймовірний просто. Берете великий пакет, вам на дві-три порції точно вистачить. І от каша вівсяна сім гривень дев'яносто копійок. А ось вообще гранола. Вау! шість гривень дев'яносто копійок граноли. І нам грамів, за сорок грамів. Акція просто. Борщ. Борщ несмачний, не рекомендую. Ціни на молочку, я, на молочні продукти, я вам скажу, зросли просто до небес. Дивіться, скільки тут її стоїть. Просто немерено. А люди де? Сьогодні Чорна п'ятниця, а знижок на молочні продукти я не обнаружила. Да. Ну, тридцять вісім тридцять дольче, як стояло, так і с-, ну, воно ще й подорожало. Було б тридцять чотири з копійками. Мгм. А, он дольче двадцять вісім дев'яносто з знижка. Якісь такі цікаві вони всі тут. Активія зі знижечкою йде по дев'ятнадцять гривень шістдесят копійок. М, Молоко. А, це йогурт і кефір. Да. Всі проходять мимо, а сирочки — це взагалі віддільна пісня. Вони ціни їм не зложать. То акцію вісім ставлять, то тепер десять дев'яносто, а там чотирнадцять шістдесят перечеркнули, двадцять п'ять написали. Супер акція, замечательно. Сир кисломолочний український нежирний, сорок сім гривень п'ятдесят копійок. Ну, а якщо хочете пожирніше, п'ятивідсотковий, то заплатите п'ятдесят одна гривня дев'яносто копійок. Йо-моє, сніданок, от президент. Був сорок вісім гривень два тижні назад, уже п'ятдесят шість шістдесят. Сметана. По сметані я вам скажу, тут вага зменшується, ціна збільшується, оранжевий цінник залишається. Оце акція. Да. Так, знайшла наконец-то акцію. Молоко ферма два і п'ять жирності, тридцять сім гривень дев'яносто копійок. два і п'ять жирності, а три і два жирності сорок п'ять дев'яносто. Оце беріть. Ну, там літрушечки немає. вісімсот сорок грамів вам буде. Будьте задоволені. Вершки. Дивіться, знижка на вершки йде, їх хватають по двадцять дев'ять гривень дев'яносто копійок.
Угу. Тортики. Мене ще просили тортики показати. Так, ось акція йде на тортики. Що це тут за тортик? Е, грильяж з арахісом. У мене на арахіс алергія, я такого не пробувала, то, що я вам можу сказати. Ціна двісті гривень дев'яносто копійок, пів кілограма торта. Ну він такий, знаєте, об'ємний, здоровий, такий як кілограм, там, ну там пів. Так, столичний. Та я тут взагалі, по-моєму, ніякого не... Ні, якийсь я тут пробувала торт. Ну тут його зараз немає. Так, ось іще двадцять, двісті гривень тридцять копійок торт манго. Там вам манго насипали. Ароматизаторів. Медовик двісті сорок гривень п'ятдесят копійок. Да. Зробила я висновки після дегустації тортів, що я скоро стану пекарем і асом і відкрию ще й кулінарний канал, буду торти випікати. Бажання є. Так, можете ще шпроти купити, ви також в акції по-, поучаствуєте по вісімдесят шість гривень дев'яносто копійок і по шістдесят п'ять гривень шістдесят копійок. В олії вони. І на делюксі ж це ж теж, бачите, он там. А, ну тільки на делюкс шматочками розпространяється. На делюкс шматочками у власному соку п'ятдесят два десять, то чорна п'ятниця якась ще йде. А це спробуй новинку. Надо було іменно оцю новинку поставити, бо це вже не новинка, ми його пробували, щоб набрали люди. Це отак. Супер акція, хороша. А на сардіну чого вони не зробили? А, це ж від делюкс, я поняла. Он каша горохова зі свининою. шістдесят одна гривня дев'яносто копійок на Чорну п'ятницю. А на яловичину чого немає? Товар в дорозі. А я б оце взяла яловичина сімдесят чотири дев'яносто, він в дорозі. Странно получається. Ну тут товара взяла, він в дорозі. Вроді би і прибігла не світ не заря, а він ще їде. Він поки приїде, і акція закінчиться. Значить, вони не хочуть його продати по такій ціні. Акція закінчиться, ціна виросте і товар появиться. Так, ковбаска не справжнього м'яска буде. То я казала справжнього, тут не справжнє м'яско. Чорна п'ятниця, бачите, сімнадцять гривень вісімдесят копійок за сто грамів. Це від своєї лінії. І вон ще така ковбаска. Задовбалась вже казати, що вона справжнє м'яско, на самом деле воно не справжнє. Немає тут. Делюкс нам ще ковбасу не виробляє. От як почне виробляти, то тоді акції з'являться. Он сало. Бачите, по акції йде двадцять п'ять гривень десять копійок. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой.
Колосальний вибор. І очередь стоять, он, бачите, нема черги. Вони поняли, що в Чорну п'ятницю треба йти в Маркетопт. Я їм відео два дні назад зняла, і то, мабуть, всі люди побігли туди. Коротше, ви в прольоті. А тебе, ви в прольоті. Це ось що це таке посеред залу стоїть? Алло, гараж. Це приходиш, тут поприкалувався, розвернувся і пішов. Ну що робить? Виставочний зал. Всі точно побігли в Маркетопт. Я вам гарантію даю. Он акція, дивіться, двадцять п'ять відсотків знижки, вісімдесят дев'ять гривень двадцять копійок на креветоси, сто грамів. З ума сойти. М, А риба, кстати, непогана. Ой, двісті п'ятнадцять гривень. Та я недавно ту рибу брала не за двісті п'ятнадцять, а за сто шістдесят п'ять. А там он двісті шістнадцять. двісті п'ятнадцять і двісті шістнадцять. А за сто шістдесят п'ять вже немає. М? Що у нас по яйцям? Отакі яйця. Акцій на них немає, вони не розпространяються на яйця. шість гривень сорок п'ять е, копійок одне яєчко. М, Недорого, недорого, зовсім дешево. Так, і закінчую я свій обзор вафлею по десять гривень тридцять копійок. Залітайте, набігайте, ви це купите і получите національний кешбек. Вам вернеться десять відсотків. Щось мені тисяча ніяк не приходить, коли там мені її заплатять, цікаво. М. Дякую всім за увагу, підписуйтесь на канал, пишіть коментарі, а я пішла в Аврору слухати радіо від Аврори.